Вітаю, панове! Хочу вам розповісти, як я відкривав чеську візу. Після приїзду з Польщі, після цього інциденту з депортацією, я пішов у візовий центр у місті Львові і запитав, чи можу я відкрити собі <clears throat> шенгенську візу в іншу країну. Мені сказали, да, окей, ви можете відкрити, навіть якщо у вас є відкрита робоча віза польська, шенгенська віза цього не забороняє. Ну, я собі ще додатково зробив другий діючий закордонний паспорт. Тепер в мене така от кіпа паспортів. І вирішив в чистий паспорт відкрити шенгенську візу. Звернувся я до посередників у місті Києві, послуги їхні коштують відносно, ну, недорого, не дешево, 300 євро коштують їхні послуги. І вони сказали мені, що да, окей, гарантовано отримаєш візу, в тебе їжджений паспорт нечистий. Чеську шенген-візу на 90 днів ти гарантовано отримаєш. Пакет документів вони весь підготували, справку з місця роботи, довідку з банку про зарплату. І пішов я подавати. Відразу, як тільки подали документи, їх прийняли. Відразу через декілька годин телефонує до мене з візового центру чоловік, який приймав ці документи у мене, і каже, що прийдіть, будь ласка, заберіть ваші документи. Вони... Хтось дзвонить, відхилити. Ми не можемо прийняти ваші документи, тому що у вас є діюча робоча віза. Я прийшов, забрав документи, повернули мені усі платежі, які я платив, і консульський збір, і послуги візового центру. І спілкувався я з керівником візового центру, в чому справа. І він мені пояснив, що Чехія – це одна з небагатьох країн, яка вимагає, щоб ви анулювали польську робочу візу при відкритті чеської шенгенської, або по польській робочій візі ви можете в'їхати в Чехію без проблем. Така у них політика. Тому звертаю вашу увагу, що інформацію, яку вам говорять посередники чи будь-які інші люди, обов'язково перевіряйте, тому що, напевно, жодна людина не може знати всього про все. І з того часу я вже зібрав документи зараз на литовську візу, буду подавати шенгенську. І всю інформацію я отримував із візового центру у в Литву, чи безпосередньо від консула, ну, від консульства, не знаю, там, від консульства литовського у місті Києві. Тому довіряй, але перевіряй. А що буде далі з моєю литовською візою, ви дізнаєтесь в наступних відео, тому не забудьте підписатися і слідкуйте за моєю історією. Чус!